І так, за підсумками наших змагань, останнє почесне місце посів Пащук Анатолій з результатом 26 балів.
Подяка учаснику Пащуку Анатолію за активну участь у змаганнях «Богатирські ігри» з нагоди Дня Незалежності України та Дня міста Ківерці. Будь ласка, аплодисменти Анатолію.
На п'ятому місці з сумою 24 бали Самощук Роман.
Також за активну участь у змаганнях «Богатирські ігри». Будь ласка, підходьте до Володимира Володимировича.
На четвертому місці з сумою 19 балів Максимчук Юрій.
Теж за активну участь. Молодець Юрій. Молодець Юрій.
І так, почесне третє місце з сумою 17 балів посів Прокопчук Василь та нагороджується дипломом за зайняте третє місце та цінним подарунком.
Ваші аплодисменти, будь ласка, ківерчани. Фото Василь одержує фотоапарат. Будь ласка, гучніше. Поаплодуємо йому, він молодець.
За друге місце нагороджується Гринюк Андрій з сумою 10 балів та нагороджується дипломом домашнім кінотеатром.
Ці всі подарунки нам предоставили домашній благодійний фонд «Волинська родина». Андрію, ти сильний, ти донесеш його додому, молодець, подякували.
І так, переможцем наших змагань став Лінчук Андрій з сумою 8 балів та нагороджується дипломом і телевізором Samsung.
Також від благодійного фонду «Волинська родина», будь ласка, підходьте до нагородження.
Трішечки уваги, я хочу ще сказати, що в нас було тільки 5 учасників. Андрій Лінчук попросився в нас перед самим стартом. І завдяки Володимиру Володимировичу, який зателефонував, благодійний фонд, і дійсно все узгодили, і було все-таки дано, як то кажуть, що можна, 6 учасників. І тому Андрій попав і він все-таки став переможцем завдяки цьому, але він хай також подякує Володимиру Володимировичу, тому що якби не він, нічого, можливо, б і не було би. А тепер, будь ласка, всі гучніші аплодисменти для цих всіх богатирів. Вони заслуговують на це.
Шановні ківерчани, давайте подякуємо нашим спортсменам. Вони молодці, вони проявили характер, вони проявили мужність, вони проявили силу. І хочу ще раз, як би не було, подякувати нашим спонсорам фонду «Волинська родина», тому що такі чудові, чудові призи отримали тільки завдяки цьому фонду. Святом вас і в здоровому тілі здоровий дух. До нових зустрічей!
І ще раз дякуємо дійсно фонду благодійному «Волинська родина». Будь ласка, ваші гучні аплодисменти. А богатирі, занесіть їх додому. Андрій, якщо потрібно.